Дідусю Морозе, а чому це наша ялинка вогниками не світить?
Ну що ж, нехай звучить на майдані дзвінкий, веселий щастя сміх. Повторюйте за мною. Один, два, три, ялиночко, світи!
Два, Ми не даремно старалися з вами. Ялиночка спалахнула вогнями.
Відкриття ялинки продовжилося святковою дискотекою.
Маленький концерт, привітання від Святого Миколая, і міський голова урочисто запалює спочатку янголів, а потім і головну ялинку Рівненської області.
Один, два, три! Ти, ялиночко, гори!
Ялинка цьогоріч двадцять чотири метри заввишки, пишності їй традиційно додає домонтоване гілля. Від іграшок, виготовлених дітьми, цьогоріч відмовились. У рівнян думки щодо новорічної красуні розійшлись.
Ангели оці дуже гарні, подобаються. Щось свіже, щось свіже, щось цікавіше, розумієте, щось цікавіше кожний рік.
Минуло було краще, цього року ні. Цього року нижче, того року було вище. Дід Мороз гарніше, бо це символізує Новий рік, чим ангели. Ангели якось, ну, не